Вітаю всіх підписників і гостей каналу Валентини Фроленко «Все про життя». Перші посилання про випічку млинців відносяться до 9 століття, і це лише тільки ті свідоцтва, які збереглися до наших днів. У слов'ян вважалося, що млинці – це уособлення сонця і були символом вельмишановного бога Ярило. Історія походження млинців в традиційному слов'янському меню розтікається в століттях і традиціях, тому час і природу їх походження визначити досить важко. Відомо точно одне – млинці печуть в будь-яких країнах нашої планети, тому їх довга історія підтверджує той факт, що млинці є в кухнях багатьох народів, а готують їх і їдять по-різному, змішуючи найнеймовірніші інгредієнти. Але кожна господиня від України до Японії і від Британії до Мексики має свій особливий рецепт млинців. Ось і я, вельмишановні глядачі, хочу поділитися рецептом млинців з смачною начинкою, які я приготувала на Масляну. Мені знадобляться такі інгредієнти. Спочатку приготую начинку. Беру цибулі побільше, фарш підійде любий, в мене свиний, та спеції, червоний та чорний перець, також сіль, все за своїм смаком. Ставлю сковорідку на вогонь, наливаю 2 ложки олії, хай розігрівається. Тим часом нарізаю мілким кубиком цибулю. Ось так. І відправляю цибулю в розігріту сковорідку. Хай підсмажується до прозорості. Тепер, коли цибулька гарненько підсмажилася, додаю фарш. І ретельно все це перемішую, щоб цибуля і фарш гарно потоваришували. Наприкінці приготування начинки солю, додаю спеції. Нагадаю, що кожний додавайте спеції за своїм смаком. У мене все по чайній ложечці. Все, начинка готова. Я її відправляю на сито, щоб відійшов лишній жир. Хай поки відпочине і охолоне. Прийшла черга приготувати тісто на млинці. До сирої картоплі додаю яйця, молоко, сіль, олію.
І все це збиваю блендером до однорідності. Тепер до цієї картопляно-молочної суміші додаю кріп. У мене свіжеморожений кріп. Перемішую і додаю борошно. І знову ретельно перемішую, щоб не було грудочків. Ось таке вийшло тісто. Приступаю до смаження млинців. Щоб не став перший млин комом, на початку смаження змащую сковорідку олією, зовсім трішки. На розігріту сковорідку наливаю тісто і розподіляю по всій площині. Смажу буквально 2 хвилини з однієї сторони і 1 хвилину з другої. Поки смажаться млинці, ви, дорогі друзі, будь ласка, не забувайте підписатись, хто іще не підписався на мій канал. Ставте лайки, діліться цим відео в соціальних мережах, коментуйте. Вам не важко, а для мене стимул знімати для вас нове відео. Кожний готовий млинець змащую вершковим маслом. Все, млинці готові. З цієї кількості тіста вийшло 12 млинців. Тепер можна начиняти їх м'ясною начинкою. Чим я щас і займуся, так що слідкуйте за моїми руками, і у вас все вийде. Млинці гарно розрізаються, їх можна їсти як теплими, так і холодними. Це смачна та ситна страва. Приготуйте по цьому рецепту млинці, і ви не пошкодуєте. Дякую, друзі, що ви були зі мною до кінця відео. Миру та злагоди, бережіть одне одного. Ну а я з вами не прощаюсь, а кажу до зустрічі!